Нові елементи Алеї Слави. На чергове засідання зібралась робоча група з вшанування загиблих Захисників. На зустріч приїхала авторка проєкту пам'ятного меморіалу, одеська архітекторка Тетяна Габерстро. Проєктувальниця запропонувала виготовити декоративні елементи з незвичайного матеріалу, який було використано на полі бою. Затвердити такий варіант робоча група має, побачивши виготовлений зразок.
Я би хотіла це зробити за тиждень або за там, два тижні, тому що мені потрібно взяти той матеріал, повести в одну майстерню, де зроблять, де її розріжуть, і при допомогі інструмента станка гібки вигнуть по нашим кресленням, а потім повести на лазерну різку. Воно, тих фахівців ми вже знаємо, ми знаємо, хто це може зробити. Мене, мене здивувало те, що ті працівники, які роблять декоративні елементи на гільзах, вони не просто відкликнулися на наше прохання, а вони говорять, сказали нам ціну, вона мене здивувала. І також вони сказали, ми, але якщо це для Алеї Слави, ми зробимо от все, все можливе, щоб дати ту ціну, яку от, без там, волонтерську ціну.
Незвичайний матеріал для елементів меморіалу пам'яті викликав численні питання у учасників робочої групи. Як це відобразити в бюджетних документах? Процедура викликала питання у управлінців.
Обов'язково проект має проходити державну експертизу і складатися в кошторисних нормах, які затверджені на території України. На жаль, ці кошторисні норми – це ще радянські норми, які адаптовані під сучасні вартості, тобто там є змінюючі коефіцієнти, які накладаються на радянські норми. І вони не дуже актуальні для саме, як це правильно сказати, нових технологій і для чогось індивідуального виготовлення. Це може в кошторисі стоїти там, наприклад, я ж кажу, сто гривень, а власник, той, хто буде робити, скаже, це тисяча гривень. І ми ніяк не зможемо на це повлияти. І потенційно та організація, яка прийде участвувати в тендері і може його виграти, для неї це буде проблема, тому що гільз багато, гнути їх треба, без нього не реалізується проект, тому що це, скажімо так, ну, центральна стіна, і це буде проблема. Тому я звернув увагу, що саме правильно розроблений кошторис, ну, це буде запорука реалізації об'єкта.
Також робоча група обговорила зміну декоративних елементів на стелі захисникам вітчизни. Ці роботи планують виконати на етапі другої черги будівництва. Серед інших на засіданні обговорили питання соціального захисту родин захисників, терміну переносу еспланади пам'яті, встановлення сенсорного екрану з інформацією про полеглих воїнів. Робоча група не погодила встановлення пам'ятної дошки в приміщенні міської ради. Більше про засідання дивіться у програмі «Про тиждень».